У низці європейських столиць зростає занепокоєння, що президент США Дональд Трамп може суттєво скоротити або навіть повністю припинити підтримку України, розчарувавшись відсутністю прогресу у припиненні російської агресії. Як повідомляє Financial Times, Білий дім останнім часом тисне на Київ та його партнерів, намагаючись підштовхнути їх до укладання домовленості з Москвою. Такий підхід викликає стурбованість як у Європі, так і серед частини американського істеблішменту, адже існують побоювання, що Трамп може погодитися на російські вимоги. Цьому сприяють і його недавні публічні заяви. У неділю Трамп розкритикував українських та європейських лідерів за нібито недостатній прогрес на шляху до завершення війни. Після передачі Києву 28-пунктного плану низка європейських партнерів України закликала суттєво доопрацювати документ. Один із європейських посадовців висловив побоювання, що США можуть різко змінити політику і фактично залишити Україну без підтримки, що створило б критично небезпечну ситуацію. Європейські дипломати готуються до нової серії консультацій між Францією, Німеччиною та Великою Британією, до яких можуть приєднатися Польща, Фінляндія та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За їх словами, зараз ведеться робота над формуванням можливої контрпропозиції. Паралельно президентка Єврокомісії Урсула фон дер Лаєн наголошує, що у будь-яких мирних перемовинах ключовими мають залишатися принципи суверенітету та територіальної цілісності України. Після неформальної зустрічі лідерів ЄС у Луанді вона підкреслила, що лише Україна може визначати майбутнє своїх збройних сил, а Європа має й надалі ставити її інтереси в центр зусиль щодо досягнення справедливого та тривалого миру. За її словами, потужна європейська присутність у Женеві вже дозволила досягти відчутного прогресу, і тепер існує міцна основа для подальшого руху вперед. Фон дер Лаєн також повідомила, що 25 листопада європейські лідери продовжать дискусії з партнерами з коаліції рішучих. Окрему увагу вона приділила проблеми викрадених та зниклих українських дітей, наголосивши, що кожна дитина повинна бути повернена додому, і висловила вдячність лідерам, які підтримали цю тему.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.